Цей буремний, але осяяний світлом час пройшов нобілітацію і став рицарем Христа сер Володимир Арх Шиц, отримавши право на благородство роду. Що це значить для нього та його роду, ми дізнаємося з його слів із львівського репортажу.
Сер Володимир, сьогодні ви стали рицарем Христа. Скажіть, будь ласка, що для вас є благородне звання рицаря? Яким ви бачите свій подальший шлях духовного служіння в рицарській спільноті?
Для мене це зараз на даний час дуже велике свято в духовному житті. Я дуже радий, що став лицарем ордена Христа Спасителя. Дуже всім за це вдячний. Дякую, що прийняли мене в орден. В подальшому буду продовжувати свій духовний і церковний шлях ордену Христа Спасителя, буду всьому допомагати. І для мене це велике, дуже велике, для мене, для моєї сім'ї дуже велике свято. І дуже дякую.